Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Олексієм Паничем. Це філософ, публіцист та громадський діяч. Вітаємо вас, пане Олексію, в нашому етері. Раді бачити і чути.
Вітаю вас.
Пане Олексію, хочемо з вами поспілкуватися про інформацію, яка з'явилася вчора і сьогодні. От, зокрема, якщо про сьогодні говорити, то у Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили, що виявили пристрої для прослуховування у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та його апарату, його працівників. І до цього додам, що, власне, ці апарати, ці пристрої знайшли вчора під час планової перевірки приміщень. То от цікаво почути ваші думки щодо цієї ситуації, хто намагається, так би мовити, прослухати Валерія Залужного чи працівників, які разом з ним працюють, загалом про що може свідчити така ситуація?
Зрозуміло. Ну, дивіться, в мене немає інсайтів всередині спецслужб, тому я не можу сказати, хто це намагається. Але давайте поміркуємо так, як може міркувати людина, яка просто спирається на інформацію з відкритих джерел. А з відкритих джерел відомо тільки те, що було знайдено пристрої для прослуховування, цього ніхто не заперечує. Навіть те, що ес бе у писало там, який це пристрій, що це якийсь самопальний мікрофон зроблений, я трошки ставлю під знак питання для чистоти експерименту. От давайте відволічемося від всього цього і подумаємо, що тут може бути реально, що нереально, залежно від контексту. Ну, по-перше, чи може це, наприклад, бути наші західні союзники американці? Точно ні, просто тому, що у американців є сто-п'ятсот різних способів знати, що говориться в українських кабінетах і без такої грубої роботи. Їм це елементарно не треба. Чи можуть це бути росіяни? Їм би дуже хотілося. Але мені здається, мало ймовірно, що на такому рівні допуску аж до цих кабінетів, а туди входить дуже обмежене коло осіб просто фізично, всіх можна так по пальцях двох рук, напевно, перерахувати, крім е, вищого генералітету, хто теоретично може встановити такий пристрій. Ну, це е, дуже обмежене коло осіб. Вважати, що хтось із них виконав е, доручення росіян, ну, це таке самогубство.
Дуже недалекоглядною. Тому я вважаю, що дуже невелика ймовірність, що це були росіяни. Натомість, для мене ця подія вкладається в контекст наш внутрішньополітичний, і це контекст, е, відомий вже кілька місяців як хронічна недовіра між військовим і політичним керівництвом країни. Точніше кажучи, хронічна недовіра політичного керівництва до військового з огляду на те, що а раптом це військове керівництво е, спокуситься тим, щоб зайнятися політикою. Це фобія на Банковій, фобія відома, фобія, яка вже дала кілька деструктивних результатів, відомих публічно. Звідти всі ці, наприклад, атаки на Залужного з боку народної депутатки Мар'яни Безуглої. І не тільки це. Тобто, от кому дуже хочеться знати все, що говорять військові між собою, і хто може не мати таких супертехнічних пристроїв, щоб отримати цей доступ, і в той же момент може отримати доступ до приміщення, це якраз хтось всередині України. Тому я не виключаю, точніше для мене найбільш ймовірно, що це наша внутрішня ситуація, проблема. І проблема пов'язана з тим, що в політичних кабінетах на Банковій хочуть знати все, буквально все, що говорять між собою в головнокомандувач, Генеральний штаб і ці військові. Не стільки, що вони говорять про війну, хоча це також, а що вони говорять взагалі про життя, про політику, про майбутнє, бо тут починається та фобія, яку я вже згадав. Отак я приблизно читаю цю інформацію.
Пане Олексію, цікаво, на вашу думку, що хотіли виявити і прослухати, власне, від Валерія Залужного, від працівників, які з ним, власне, керують війною і військовим цим всім напрямком, що хотіли дізнатися з його слів?
Ну, якщо моя версія справедлива і ми будемо її розкручувати, то хотіли дізнатися, як я вже сказав, не військові таємниці, бо це обговорюється. Для цього є ер ен бе о, для цього президент, як головнокомандувач, все одно має доступ до інформації найвищого рівня секретності, і він затверджує стратегічні плани кампаній. Тобто військова інформація, навіть найбільш секретна, вона не може пройти повз президента, бо йому ухвалювати остаточне рішення, а не Залужному, а не Генштабу. А от що може бути цікаво і становити предмет інтересу, це чи не говорять, як я вже сказав, генерали про політику.
Бо ви ж знаєте, ну це вкладається в контекст. Міряють рейтинги Залужного і Зеленського і дуже ревно, не те що ревно, з фобією ставляться до того, що рейтинги Залужного вищі. Я вважаю, це взагалі остання справа під час війни мірятися рейтингами головнокомандувача Збройних сил і Верховного головнокомандувача. Той, хто починає міряти ці рейтинги, вже робить країні велику шкоду. Але хтось не полінувався, замовив один рейтинг, другий, третій. І що гірше того, на ці рейтинги на Банковій купилися і почали на них нервово реагувати. Звідти і пішла ота недовіра, через яку тепер Банкова хоче, як я дум, припускаю, або переконатися, що генерали не говорять про політику, або якщо говорять, то що саме. А для цього треба мати доступ, ну, до всіх приватних розмов, жартів, всього взагалі, що відбувається у відповідних кабінетах військових.
Пане Олексію, ну і як ви згадали вже про рейтинги, і дійсно з'явилися сьогодні свіжі рейтинги від Київського міжнародного інституту соціології, і, зокрема, КМІС показує про те, що українці довіряють, лише шістдесят два відсотки українців довіряють президенту Зеленському, натомість головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному довіряють вісімдесят вісім відсотків українців. То цікаво, як ось ці нові цифри і ці нові рейтинги, вони вплинуть на цю фобію, яку ви сказали, в Офісі президента, чи вона посилиться. І, але бачимо, з одного, з іншого боку, ось те цькування, яке організувала проти Валерія Залужного Мар'яна Безугла, воно ніяк не вплинуло на підтримку його з боку українського суспільства, то воно і надалі триватиме. Як ви гадаєте? Ну і цікаво, одразу запитаю про обіцяну на завтра велику прес-конференцію Володимира Зеленського, чи він якось прокоментує ось і цю фобію, і ці напружені стосунки між Генштабом та Офісом президента. Як ви вважаєте?
Я думаю, що не може бути такого, щоб на прес-конференції завтрашній це питання обійшли. От мені дуже цікаво, як саме буде коментувати це президент, які меседжі будуть, чи будуть тут приємні для суспільства сюрпризи в тому плані, що ми якби зарили взагалі глибоко цю сокиру політтехнологічної війни і забули про рейтинги до кінця війни. Мені б хотілося це почути. Я взагалі вважаю, що зараз шкоду нашій обороноздатності робить кожен, хто починає коментувати ці рейтинги і мірятися цими рейтингами. І взагалі, ну це під час війни це не має сенсу. Це може мати сенс тільки для виборів після війни. А думати про вибори, коли ми ще не перемогли у цій війні, це підривати нашу спроможність перемогти у цій війні.
Оце от теза, яку я не, не втомлююся повторювати. Я розумію, чому на Банковій є така фобія. Тому що коли люди з посад малозначущих прийшли одразу на вершину влади, ну не будучи ні міністрами, ні заступниками міністрів, ні через парламент, тобто взагалі люди, грубо кажучи, ні звідки. Їх це настільки п'янить, що хочеться думати, що це навічно. І в той же час вони роблять такі помилки, що їм віддавати владу страшно.
Мгм.
Бо раптом наступники не подивляться на те, що була війна, а спитають за те, що робилося до війни, а тут деякі порушення закону просто видно неозброєним оком, далеко ходити не треба. Тому зрозуміло, що ті, хто зараз очолює країну, ну не стільки сам президент, скільки його оточення, можуть, мають підстави боятися зміни влади в Україні. Але тут ми потрапляємо в патову ситуацію, що більше вони будуть думати про те, як їм не втратити владу, то більше втратить Україна у цій війні. Інколи треба жертвувати рейтингами. Ну, слухайте, люди жертвують життям, а в деяких кабінетах бояться пожертвувати рейтингами. Оце не годиться. Оце те, чому хотілося б покласти край, що швидше, то краще.
А, пане Олексію, але повертаючись до опитування КМІСу, це ж все-таки не президентські рейтинги, а рейтинги довіри до посадовців, зокрема, я так розумію, і до президента, і до головнокомандувача Збройних сил України. То чому так ревно ставиться до нього оточення президента?
А тому, що в нас рейтинги довіри, вони і є політичні рейтинги. Тому що в нас обирають не за компетенції, обирають не за набір властивостей політичного лідера, а обирають за принципом «я йому довіряю, я йому не довіряю».
Мгм.
От Порошенка за роки його каденції правдами і, не, і ще більше неправдами вдалося дискредитувати до того, що в нього зараз і досі негативний рейтинг значно більше за позитивний. От він не має шансів доти, доки буде недовіра до нього. От просто, я про нього нічого не знаю, але інтуїтивно я йому не довіряю. Все. Це ставить хрест на амбіціях президентських. Парламентських ні. Там є група підтримки, такий прошарок, а президентських точно, поки не буде зроблено щось з цим негативним рейтингом. Так само і тут, в кого більше позитивний рейтинг, то має найкращі шанси перемогти, навіть нічого не роблячи, просто на рейтингу. Нас ще виборці масово не доросли, на жаль, в своїй політичній культурі до того, щоб, по-перше, читати програми, по-друге, розбиратися в компетенціях тих, хто претендує на політичне лідерство, по-третє, дивитися на їхні інтереси, Не стільки особисті симпатії, антипатії, це ж ми на вибори ходимо як в театр. Не тільки ми, до речі, воно зараз така пошесть в різних демократичних країнах, в Америці те саме, і в Британії те саме. Перемагає розвага, перемагає шоу, перемагає шоу, перемагає entertainment. Ну от в цьому плані довіра – це козирний туз. Тому це так і важливо, і тому до цього таке ревне ставлення.
Пане Олексію, але якщо говорити про ці пристрої прослуховування і загалом про такі ситуації, і про Безуглу, яка намагається травити, так би мовити, Валерія Залужного, то чи дійсно в Офісі президента не розуміють і у партії «Слуга народу» не розуміють те, що такими діями, такими інфоприводами вони ще більше вирощують собі політичного конкурента в особі головнокомандувача?
От боюсь, що не розуміють. Боюсь, що вони реагують ситуативно, ситуативно, бо для того, щоб таке розуміти, треба грати в політиці, як в шахи, продумувати комбінації на багато ходів наперед. А в нас в основному ситуативне реагування. От е, Безугла собі якось вбила в голову, що Залужний може влаштувати військовий переворот, встановити хунту, усунути президента, або перемогти на виборах після війни, і як же ж тоді наш улюблений президент Зеленський буде. І це перетворило Залужного на ворога, не такого великого, як Путін на даний момент, але на політичного ворога замість союзника у боротьбі. Оце дуже небезпечно, але ну, е, насправді спокуса влади і боязнь її втратити інколи може так ударити в голову, що людина просто не помічає ризиків, які видно зі сторони. Те саме можна простежити, до речі, для повноти контексту ще з одного. От ми поки що не зачепили законопроект вісімдесят вісімдесят сім, а він, може, навіть мало хто в суспільстві на нього звернув увагу. А це дуже важлива сторона. Дивіться, подається законопроект вже більше як півроку, який дає надзвичайні, просто фантастичні повноваження Державній службі спеціального зв'язку і захисту інформації України. Повноваження такі, що від них, ну, насправді голова йде обертом. Тобто, якщо приймається цей закон, так, як він зараз пройшов перше читання, то уявіть собі, що один державний орган, а саме це державна служба, має право доступу до будь-яких структур, будь-яких установ з метою перевірки, як добре вони е, захищаються від кіберзагроз.
Але е, ми прийшли до вас перевіряти, як ви захищені від кіберзагроз. І з цією метою ця служба має право заходити в будь-які джерела інформації, вилучати будь-які джерела інформації для того, щоб перевірити, як добре вони захищені. Тобто все, для цієї структури немає жодних таємниць в принципі. Вона може прийти в Нацбанк, може прийти в приватний банк, може прийти в Генштаб, наприклад, і в будь-який момент вилучити будь-яку, будь-який матеріальний носій інформації під приводом того, що вони перевіряють, як добре ця інформація захищена. Тобто ми будемо захищати вашу кібербезпеку від всіх, а ви е, маєте бути для цього повністю відкриті нам. Мені це дещо нагадує фільм «Вбити дракона», де е, звучить такий рецепт е, ще з п'єси Шварца: єдиний спосіб позбутися драконів – це завести власного. Тобто завести монстра, для якого немає взагалі таємниць в Україні, це таємна поліція минулого може тільки мріяти про таке. І цей монстр, який володіє інформацією всіх про все, а він контрольований ким? Ну, формально кажучи, Банковою.
Президентом.
А неформально Бог його знає.
Угу.
Хто ще буде мати доступ до тої інформації, яку збиратиме в себе ця державна служба? Чи вона така вже сама по собі захищена, що ніхто інший не матиме доступ до неї? Я б цього абсолютно не сказав. І тут я приєднуюся до думки, яку висловлював Віталій Дейнега, ще коли був заступником міністра оборони, він воював з цим законом і вважав його лобійським. Не лише він, там висловлювалося і НАЗК проти цього закону, і навіть Український союз промисловців і підприємців побачив собі велику загрозу в цьому законі. Але ж ви розумієте, комусь же це було потрібно в воюючій країні під приводом захисту від кібербезпек влаштувати монстра, якому навіть не треба прослушку в кабінеті Залужного ставити, бо він має в будь-який момент може зайти в цей кабінет і зняти будь-яку інформацію з будь-якого носія. От як це? Комусь же це захотілося? А це небезпечна і шкідлива річ. Тому що не має бути в державі монополії на таємниці інформації. Має бути банківська таємниця захищена, має бути військова таємниця захищена. І, в принципі, це, ну, це шкідлива річ для держави мати такого інформаційного монстра. От, але тенденція для мене це вкладається абсолютно в цю прослушку в кабінеті Залужного. Комусь дуже хочеться мати доступ до всієї таємної інформації, яка тільки є в країні. Кому? Напевно, тому, кому підпорядкована ця державна служба. Тому цей закон треба на нього, ну, бити в набат, щоб цей закон, який пройшов перше читання, щоб його там і поховали.
Та, ну, дуже, будемо на це дуже розраховувати. Пане Олексію, але ще хотіли би з вами обговорити е, ту саму Безуглу, її скандальні заяви. Е, вже згадували про її цькування і заклики до звільнення Залужного, але водночас е, в неї інші ідеї такі е, з'являються, особливо останнім часом, зокрема про мобілізацію жінок, загальну мобілізацію, вона активно пропагує це, а також з'явилася така ідея в неї, щоб тим, хто виїхав за кордон і не повернувся, позбавляти їх громадянства, а також лишати, позбавляти активів в Україні. Як ви вважаєте, ось такі ідеї, звідки вони беруться? Чи це дійсно ідеї самої Безуглої, чи це, не знаю, хто за нею стоїть, і каже, що Офіс президента. Для чого такі вкиди в українському суспільстві, які, ну, дійсно каламутять воду в Україні, і як на це все реагувати, на вашу думку? Ну, згідно, як бачимо по соцопитуванням щодо Залужного, їй поки що це не вдалося. А от щодо мобілізації жінок або щодо позбавлення громадянства українців, які виїхали до чи після початку війни, до чого це може призвести, як ви вважаєте?
Я почну з того, з вашого запитання. Тут було кілька запитань, я почну з запитання, як реагувати. Реагувати за принципом користувачів інтернет соцмереж. Не годуйте тролів.
Угу.
Що більше ми реагуємо на Безуглу, то більше ми, то, то далі ми збільшуємо шкоду від того, що вона говорить. От що треба пам'ятати насамперед. Тобто, що менше до неї уваги, то країні краще. Запускає вона це з якоюсь провокативною метою. Можливо, за цим стоять політтехнологи якісь то, які хочуть перевірити, як суспільство буде реагувати на ці вкиди. Можливо, це просто, щоб люди звертали багато уваги на залуж... на Безуглу і не звертали уваги на щось інше, що в цей момент відбувається. От дивіться, Безуглу з цим, з кейсом прослушки у Залужного пов'язують всі, а законопроект, який я назвав, пов'язують одиниці. Хоча я вважаю, що цей тут зв'язок набагато серйозніший. Тобто це така от фронтальна фігура, яка існує саме для, для того, щоб постійно генерувати скандал і створювати такий фейковий порядок денний, щоб люди замість обговорювати щось серйозніше, обговорювали, яку ще маячню сьогодні сказала Мар'яна. Ну, як найкраще, я на неї не підписаний, і що менше я в своїй стрічці зустрічатиму посилань на те, що сказала е, пані Безугла, то мені здається краще. От ігнорити і все, хай вона буде е, Джо з анекдота, який невловимий, тому що він, він нікому не потрібен. Тому його ніхто не ловить і через те його ніхто не може спіймати. От я б, я б таке краще побажав.
Що ж, почули ваші міркування, пане Олексію, дякуємо вам за них. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися з Олексієм Паничем. Це філософ, публіцист та громадський діяч був в нашому етері. І, зокрема, пан Олексій нам розповів про те, що можуть означати прослуховування в кабінеті Залужного, а також про те, як ставитися до пані Мар'яни Безуглої з її безуглими заявами.
Безглуздими, точніше.
Дякуємо, на все добре.
Дякуємо, на все добре, пане Олексію, тримаємося.